Астрологічний прогноз ракетних обстрілів на другу половину зими, початок весни 2024 року. В цей період на небі буде знаходитися багато планет Водолії. Водолій – знак зодіака, пов'язаний з небом, що вода ллється з неба, або ракети, або ще щось, дрони сипляться з неба. І оскільки багато планет буде у Водолії у другій половині зими, навіть Марс, планета військова, теж буде в Водолії, то можна прогнозувати, що в цей період можна очікувати війни дронів. Я думав, можна було б це відео назвати «Війна дронів». Я вважаю, що саме в цей період, от у другій половині зими, на початку весни, саме цей період буде потім в історії названо як найбільш, така інтенсивна війна дронів. <clears throat> А також там шахеди, дрони, ракети, це в залежності від того, що є в наявності у Російської Федерації, то вона в цей період буде намагатися в небі воювати. Україна зі свого боку теж. А планети повиходять з Водолія оці швидкі після 20 березня, а максимальна їх кількість Водолії буде от в лютому місяці. Розворот в такі якихось трендів в військовому, в небі можна прогнозувати на останній тиждень січня, тому що планета Уран, управитель Водолія, буде розвертатися в цей період. Це означає розворот тренда щодо дронів. Тобто вже навесні, к квітню, травню, там буде менша актуальність оцієї знака зодіака Водолій і війни дронів, ракет і інших, що по небу літають. Також в цей період, ймовірно, підвищення небезпеки щодо літаків, також постачання якихось літаків і війна за допомогою літаків в цей період. <clears throat> Можна привести приклад, вже як історичний, можна сказати, на початку війни, коли війна широкомасштабно розпочалась, то в знакі зодіака Водолій знаходився Сатурн у 22-му році. Сатурн означає закрити, а Водолій означає небо. І був популярний слоган «Закрийте небо» в 2022 році. Сатурн означає система безпеки. І тоді стала задача Україні побудувати систему безпеки. В березні 2023 року Сатурн вийшов зі знака зодіака Водолій. Це означає, що система безпеки вже була побудована, в основному. <clears throat> І далі задачі вже інші стояли. Навесні 2023-го, хоч Сатурн вийшов із Водолія, то в Водолій зайшов Плутон. Інша була тематика, але були ракетні обстріли. Взагалі ракетні обстріли впродовж війни виявилося, що важко прогнозувати, тому що причиною їх є, вочевидь, різні фактори, тобто причина, наміри, цілі, задуми, для чого ці обстріли робляться, вони, очевидно, дуже різні, і тому їх прогнозувати по одному або по двом, по трьом факторам не виходить. Вони всі по-різному виглядають. Але те, що планеті в знакі зодіака, які пов'язані з небом у другій половині зими і на початку весни, то це точно означає, що до неба буде прикута увага. А про що вже мова буде йти? Про шахеди, про літаки, про FPV-дрони, інші якісь дрони або ракетні обстріли. Це вже залежно від можливості Російської Федерації.
Щодо можливості Російської Федерації, знак зодіака Козірог в астрології пов'язаний з обмеженнями, санкціями, з кордонами, і вихід планет з Козірога, в тому числі Плутона, астрологічно означає, що санкцій буде менше і обмежень Російської Федерації буде менше. І для України обмежень буде менше, тому можливо постачання якихось літаків, які Україні були обмежені, а Російській Федерації теж можливо постачання якихось там літальних апаратів, які в неї були обмежені. Але весь цей центр всієї повітряної боротьби, він приходиться, собственно, на цей період з 20 січня по 20 березня. Тобто, якщо зараз така тема, що народ, щоб сам робив дрони, якщо народ зробить дрони к травню місяцю, то з астрологічної точки зору це буде вже не актуально. Актуальність цієї теми – це от саме найближчий час. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за увагу.